Привіт! Чому лікарю так важливо мати експертний блог в соціальних мережах? Тому що саме завдяки експертному блогу ви можете дійсно збільшувати свою пацієнтську базу. Ви зможете це відчути як в онлайн, так і в офлайн консультаціях. На цьому майстер-класі ми проговоримо про декілька надважливих пунктів, без яких неможливо почати працювати з особистим блогом. Адже перший пункт – це стратегія вашого блогу. А як вам прийти з точки А в точку Б і як правильно визначити цю точку Б, якими інструментами будемо йти до цієї точки. Це той блог, без якого, в принципі, неможливо почати правильно, системно працювати. Далі дуже важливо це розуміння вашої цільової аудиторії і як з нею комунікувати в соціальних мережах. Хто ваші пацієнти, що вони хочуть від вас чути, які ваші цінності потрібно підкреслювати для того, щоб вони відчували з вами зв'язок і хотіли прийти саме до вас. Як правильно доносити цінність ваших послуг, а не просто давати складні поради. Як це правильно робити саме через контент і як створювати цей контент. Які канали для просування вашого блогу існують, які платні, які безкоштовні, як їх правильно міксувати між собою для досягнення основної мети – збільшення клієнтської бази. І дуже важливий момент, який я залишила наостанок, це чи можливо лікарю самостійно працювати зі своїм блогом, чи все ж таки йому варто долучати експертів? Всі ці питання я розкрию в цьому майстер-класі.